Тепер твої покупки токенів Альфа можуть приносити тобі учетверо більше обсягу. Купуй токени Альфа в мережі B S C, а використовуй лімітні ордери для купівлі та продажу токенів на біржі Binance у розділі Альфа і отримуй в чотири рази більше обсягу відповідно до промоакції. Перед початком торгівлі тобі варто знати одну особливість роботи розділу Альфа. Для купівлі токенів біржа використовує об'єднаний баланс твого спотового гаманця і гаманця поповнення. Але після продажу всі кошти повертаються на гаманець поповнення. Щоб уникнути плутанини та випадкового використання зайвих коштів, рекомендуємо тобі залишити на спотовому гаманці мінімум коштів або переказати їх, наприклад, в гаманець Earn, а необхідну для торгівлі суму тримати саме на гаманці поповнення. Перейдемо до інструкції. Після переказу коштів на гаманець поповнення переходь на вкладку Альфа. Знайди у списку потрібний тобі токен, ми використаємо Koga. Торкнися купівля та обери лімітний ордер. Скористайся рекомендованою ціною, яку пропонує система, якщо хочеш виконати ордер швидше, але можеш виставити ціну і вручну. В правій частині інтерфейсу ти побачиш актуальні транзакції. Використай повзунок або кнопки в десять, двадцять, п'ятдесят, сто ю ес ді ті, щоб вказати суму купівлі. Для максимального обсягу перетягни повзунок на сто відсотків. Щоб зробити торгове коло на певну суму, наприклад, на тисячу двадцять чотири ю ес ді ті, май на балансі трохи більше коштів, для прикладу тисячу шістдесят ю ес ді ті. Завжди тримай невеликий запас з урахуванням комісії і прослизання. Торкнися «Купити» і підтвердь ордер. Щоб продати токен, перейди у вкладку «Продаж», встанови параметри та торкнися «Продати». Повтори процес. Вітаю, ти щойно зробив одне повне коло від купівлі до продажу. Повторюй ці кроки стільки разів, скільки потрібно для досягнення необхідного торгового обсягу. Зверни увагу, що Alpha Points нараховуються за ордери лише на купівлю. Перевір історію ордерів. Торкнися іконки документа. Можеш відсортувати ордери по купівлі для більш зручного аналізу всіх виконаних угод зі статусом «Заповнено». Обсяг торгівлі токенами в мережі B S C через лімітні ордери на Binance множиться на чотири. Для прикладу, зробивши коло на тисячу двадцять чотири ю ес ді ті, ти отримаєш у залік чотири тисячі дев'яносто шість ю ес ді ті торгового обсягу для нарахування балів. Щоб переглянути кількість балів, перейди на головний екран Binance і торкнися Binance Events. Прокрути вниз до розділу «Структура щоденного нарахування балів». Саме тут ти побачиш свій обсяг, вже помножений на чотири, а ще бали нараховані за цей обсяг. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео з нашої добірки.